Всіх вітаю, друзі! З однієї сторони, країни Європейського Союзу, Єврокомісія говорять постійно про те, що вони намагаються якомога швидше закрутити гайки Росії, намагаються якомога швидше завершити війну в Україні. Але що ми бачимо на практиці? Ми бачимо шалену кількість різних безрезультатних зустрічей, самітів миру, зборів коаліцій охочих, потужних, незалежних, необачних і так далі. При цьому з'являються тривожні новини про те, що окремі компанії в Європейському Союзі, в країнах Європейського Союзу не просто не хочуть відмовитись від, скажімо так, не просто не хочуть обмежувати співпрацю з Росією, а навпаки, допомагають обходити санкції і допомагають Росії заробляти гроші, які далі перетворюються в ракети, які летять по Україні. При цьому ми бачимо багато, скажімо так, інформації про те, що Європа втомилась, допомога з Європи Україні знижується, але при цьому бачимо на словах одне, на ділі зовсім інше. Ми зараз це все розберемо, бо в нас є нова інформація про те, що європейські країни готують новий мирний план для України з цілих 12 пунктів. А паралельно з цим розберемо новину про те, як європейські компанії допомагають Росії обходити європейські санкції. Дивіться відео до кінця, підтримуйте своїми лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас. І, друзі, хочу нагадати, що стартував новий проект, який називається «Заблукала на будові». Всі деталі ви зможете знайти за посиланням в описі під цим відео. Це справді щось нове для українців за кордоном, від українців за кордоном, скажу так. Тож переходьте, ознайомлюйтесь, дивіться і будемо цю історію розвивати. Отже, давайте почнемо з цього плану. Європейські країни готують новий мирний план для України з 12 пунктів. Радіо Free Europe повідомляє. Робота над планом активізувалась після того, як Трамп скасував зустріч з Путіним в Будапешті, і ввів нові санкції проти РФ. Документ під назвою «Елементи на шляху миру до України» є чернеткою і не обговорюється на вищому рівні ЄС. Про що цих 12 пунктів? Перший пункт – припинення вогню, другий – це перемовини. Скажімо так, це два блоки основних. Давайте підемо по пунктам. Початок перемовин щодо кінцевої лінії зіткнення, яка діятиме доти, доки сторони не домовляться про постійне управління окупованими територіями. І Давайте по-чесному, хто буде контролювати окуповані території? Той, хто їх окупував. Так це працює, і так це працювало всю історію світу. Так, що не було такого, що якась країна захопила території, при цьому її після цього не розгромили, як, наприклад, нацистську Німеччину, і вона потім добровільно комусь там віддає якісь території. Такі випадки були, але точно не в форматі Росії. От, тому це перше. Далі. Навколо лінії зіткнення утворюються зони безпеки, де не буде дозволено жодної військової діяльності. Моніторинг забезпечує багатонаціональна цивільна місія по обидва боки лінії. Мені цікаво, це як? Наприклад, представники країн НАТО будуть по обі сторони, тобто і по стороні України, і по стороні Росії. Дуже сильно сумніваюсь, і я не думаю, що Росія на таке піде. А з іншої сторони, якщо там по російську сторону будуть стояти китайські солдати або солдати якогось КНДРу, так, то ми розуміємо, або білоруські, наприклад, війська, то ми розуміємо, що нічого не зміниться і жодного контролю не буде. От. Наступне. Обіцянка гарантій безпеки для України, однак жодних деталей не наводиться. І ми, в принципі, вже з вами історію про європейські гарантії безпеки для України чули, але всі вони зводяться до того, що якщо Америка це все не забезпечить, то ніяких гарантій не буде. Тобто, якщо Америка не дасть гарантій для всієї Європи, то Європа не дасть гарантій для України. І з іншої сторони, допоки війна не закінчиться, ніхто ніяких гарантій безпеки також давати не збирається. І якби це, напевне, та головна причина, через яку ці всі плани і ці всі саміти розсипаються, бо Європа не готова, скажімо так, жертвувати якимось своїм комфортом, якимись своїми політичними балами всередині своїх країн для того, щоб допомогти Україні. І це такий собі просто прагматичний підхід. Наступне. Між Києвом і Москвою забезпечується діалог на високому рівні з метою підвищення взаєморозуміння та поваги до різноманітності мови, культури та релігії. Тут ми розуміємо, про що йдеться. Тут йдеться про те, що російська мова буде далі дозволена в Україні. По-друге, релігія, тобто УПЦ МП зможе собі вільно працювати на території України. Ну а культура – це, напевне, те, що ця історія, так, що стосується культури, Що російська культура буде в Україні. Я не впевнений, що українська мова, наприклад, з'явиться в Росії, чи і взагалі, що Європа може про це говорити. Точно так само про те, що масово там українська церква почне заходити в Росію, чи почнуть просувати українську культуру на території Росії. Ми розуміємо, що цього не буде, і все, що може відбуватися, це може відбуватися тільки в сторону України. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Далі. Початок перемовин про постійне управління окупованими територіями. Знову ж таки, як саме це має відбуватися? Ну, бо зараз окупованими територіями, якби, там керує Росія. Чи має щось змінитись цим пунктом? Скоріш за все, ні. Якщо навіть хтось захоче щось змінити, навіть якщо Європа чи Америка щось таке запропонує, ми розуміємо, що Росія ті території, які вона вже захопила, вона добровільно ніколи в житті не віддасть. І це вже навіть зрозуміло в Києві, тому що навіть Зеленський неодноразово вже говорив, що кордонів 91-го року не буде, але Україну влаштує навіть заморозка по нинішній лінії фронту. Тому про передачу управління окупованими територіями комусь, напевне, і йтись не може. Навіть якщо в Європі такі пункти пропишуть, то Росія однозначно від них відмовиться. Чому відмовиться? Тому що може це зробити, і ніхто нічого їй не скаже. Отак от. Далі. Відбудова України забезпечується через спеціальний фонд, для якого можуть бути використані заморожені російські активи. Чи буде це? Однозначно ні. В нас неодноразово вже піднімалося це питання, в тому числі і в Брюсселі, так, про те, щоб використати, скажімо так, ці заморожені російські активи прямо таки на допомогу і підтримку Україні, на відбудову України, на критичну інфраструктуру і так далі. І потім була історія про те, що Брюссель погодить так званий репараційний кредит, який буде забезпечуватись цими грошима. Так? І що таке мав бути цей репараційний кредит? Що після того, як Росія програє і буде виплачувати репарації, Європа ці гроші забере собі. Ми розуміємо, що цього також не буде, і в Європі це також розуміють, що отримання Україною репарацій від Росії, воно на сьогоднішній день являється дуже і дуже сильно туманним. Так, бо для того, щоб якась країна виплачувала репарації, вона має з тріском програти. Тобто, умовно, українські війська мають стояти в Москві. Наскільки з військової точки зору це можливо на сьогоднішній день для України, там для Європи, навіть для Америки. Американці, можливо, і могли б це зробити, але вони цього робити не будуть. Європейці цього не могли б зробити, вони самі готуються до того, що Росія на них нападе. А в Україні як такої немає сил Навіть не для того, щоб дійти до Москви, а навіть для того, щоб відбити кордони 91-го року, про які ще там 2 роки назад говорили, що це однозначно так війна і закінчиться, і це буде перемога України. Бачимо, що зараз ці пункти в них щось дуже сильно гуляють, і я впевнений, що це ще один план, який абсолютно ні до чого не призведе. Далі, санкції проти Росії поступово будуть скасовуватись в міру реалізації плану. Київ і Москва розпочнуть процес узгодження компенсацій за збитки від війни. Розуміємо також, що ніхрена ніхто не буде узгоджувати, і Росія, я впевнений, що жодної копійки добровільно на відбудову України давати не буде. Вони будуть максимум, що робити, це робити вигляд відбудови територій, які вони самі ж і окупували. На прикладі того, як зараз все відбувається в Маріуполі. Наступне. Пропонується механізм швидкого реагування, за яким всі санкції та обмеження повертаються автоматично, якщо Росія знову нападе на Україну. Тобто бачимо, що в цьому пункті як мінімум немає інформації про миротворчі війська, так, про війська наших партнерів, які будуть знаходитись, наприклад, на території України і забезпечувати цей мир по лінії розмежування. Вони можуть гарантувати тільки повторне введення тих самих санкцій, які є вже зараз, і з якими Росія вже дуже і дуже добре навчилась справлятись, як би це сумно не було. Отакий от план. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі. І з другої сторони, в нас є стаття видання ЛРТ, яка говорить про те, що балтійські компанії таємно заправляють кораблі тіньового флоту Російської Федерації. Мережа компаній Fast Bunkering, що працюють в Латвії, Литві та Естонії і спеціалізуються на заправці суден, допомагає тіньовому флоту Росії обходити санкції, і про це свідчить розслідування литовського суспільного мовника. Чому такими розслідуваннями не займається розвідка і там якась внутрішня безпека країн Балтії, незрозуміло. Чому цим займаються, скажімо так, журналісти, а не державні органи, які мали б це робити і забезпечувати оцю безпеку, максимально зрозуміти неможливо. Зокрема, два танкери «Ріна» і «Зікони», які належать Fast Bunkering, в період з червня 2024 року по березень 2025 року доставили пальне на 177 нафтових танкерів. Більшість перевозили російську нафту в обхід тих самих європейських і американських, друзі, санкцій. Fast Bunkering не єдина компанія, яка надає послуги з бункерування, які допомагають транспортувати російську нафту по всьому світу. За даними фінансової аналітичної компанії SP Global, з квітня 23 по квітень 24 року поблизу узбережжя Мальти, Греції, Гібралтара, Нідерландів та інших європейських країн відбулось щонайменше 3100 операцій з дозаправки за участю тіньових танкерів російського флоту.
Уявіть собі, отака от історія. Що можу сказати? Що війна війною, а 100 доларів – це 100 доларів. Тому вони заробляють свої гроші і бачимо, що якогось контролю за їх діяльністю немає. Або якби там всі в долі, або вони просто на це не звертають уваги. Ну, типу, робіть, що хочете, нас це не цікавить. Хоча це пряме порушення їх же ж правил, їх санкцій і так далі. Чи буде мати розвиток ця історія, не знаю, побачимо, але дуже дивно, так, що з однієї сторони тут намагаються ввести якісь нові санкції проти Росії, так, з іншої сторони бачимо, що Балтійські країни допомагають Росії обходити санкції, заробляти гроші і накопичувати зброю в себе на складах, щоб потім на ту ж саму Балтику і напасти. От, і з цим ніхто нічого не робить. І той самий ЛРТ також передає, це вже було декілька днів тому, так, що Литва закриває на місяць кордони з Білоруссю через повітряні кулі. До 30 листопада це буде відбуватись і, можливо, також продовження цього терміну. І відбувається якийсь сюр, що з однієї сторони Литва закриває кордон з Білоруссю, тобто і з Росією також, ну так, бо не бачу зараз великої різниці в політичному плані між Рашкою і Білоруссю. От. А з іншої сторони, вони активно співпрацюють з Рашкою і допомагають їм заробляти гроші, при цьому заробляючи самостійно. Якась така в нас історія виходить дуже дивна, якщо не сказати гірше. От, і маємо, що маємо, як то кажуть. Що ви, друзі, думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почути, почитати. Як завжди, бажаю всім гарного дня, до зустрічі!